Мої вітання, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви завітали на мій канал. А, пропоную подивитися питання, що вам важливо у ваших відносинах, да, з вашим партнером. І також подивимося, що йому важливо у ваших відносинах. Як, які для вас відносини ідеальні і які відносини ідеальні для, для партнера, як він їх бачить. І чим готовий пожертвувати партнер, да, для того, щоб з вами, з вами бути, з вами зустрічатися, да, з вами контактувати. І яким бачить майбутнє ваш партнер. Подумайте про свого партнера, да, подумайте про відносини між вами. І зараз перше питання. Що для вас є важливим у ваших відносинах з вашим партнером? Для вас є важливим те, що ви, ви знаходитеся в тому місці, яке предназначене для вас. Да? Хоча і ви десь і переживаєте, трішки десь сумніваєтеся, але ви розумієте те, що ви в, у відносинах з цією людиною можете бути відкритими, можете бути, і скажу так, більш настирними, да, проявити свою, проявити свій характер, виявити, проявити свою точку зору. Ви не, ви не закриті, і вас партнер не обмежує. Ви можете вільно спілкуватися, ви можете вільно переміщатися, да, скажу так, поїздки, подорожі, можливо, переписка, дзвінки з друзями, з колегами. Да? <clears throat> Ось комунікативна сторона з вашої сторони, вона не обмежується вашим партнером. І для вас це важливо. Для вас важливо, що ви можете у ваших відносинах проявити себе, показати себе, да? Що ви, якщо у вас є якась своя точка зору, якщо ви її озвучите, то партнер вас підтримує. Да? І ось у ваших відносинах переживання і страх того, що щось не так, воно відсутнє. Вам комфортно знаходитися в цих відносинах, вам комфортно перебувати в цих відносинах. Ви відчуваєте себе на своєму місці, да, на тому місці, і у житті ви розумієте, що ви у цих відносинах можете розвиватися, проявлятися, ви можете Вільно висловлювати свою думку, приймати рішення. Да? Ви знаєте, що ви отримаєте підтримку від свого партнера. Це те, що вам важливо у ваших відносинах. А зараз поглянемо те, що важливо для партнера у ваших відносинах. Що ж для нього важливо? Для нього важливе те, що він, знаєте, є людиною, яка у ваших відносинах теж рухається, розвивається, досягає своїх цілей, да, має свою ціль, має свою мету, да, він піклується про вас, він теж на своєму місці, да, і він може проявлятися і бути впевнений в тому, що його проява емоційна проява, да, десь як колись дає, дати може слабинку, як то кажуть. Но він м- знає, що це тимчасове, і це те, що для нього теж важливо, що він у цих відносинах є людиною, яка може е, лідирувати, може, е, може бути, знаєте, як кажуть, чоловік є чоловік, да, прояви і характер е, чоловічий, де він лідер, де він е, ціленаправленно щось виконує, щось робить, що його не обмежують, да, що йому де якісь слабинки в характері можуть бути. Ну, тут не стільки в характері, скільки в емоціях. Емоційність, його емоційність, це е, приймається ну, спокійно, без, е, без, без того, щоб якось без осудження. Просто людина а, у цих відносинах, партнер ваш, да, у цих відносинах він м, теж почуває себе комфортно, впевнено і знає, чого хоче. Ось для вас відносини і для нього відносини – це ви доповнюєте один одного, тому що ви для нього є якби підтримка, да, підтримка в тому, щоб він розвивався, рухався, удосконалювався. А він для вас теж є підтримкою де він не обмежує вас, де він розуміє вас, де він готовий вам допомагати, щоб ви проявлялися, да, щоб ви теж розвивалися, щоб це не було тільки, знаєте, розвиток з однієї сторони. Ось тут партнери один одному це є взаємопідтримка і взаємоповага. Так, а зараз подивимося, які ж ідеальні відносини для вас, якими ви бачите ідеальні відносини. На, які вони, на вашу думку, ідеальні відносини? Ну, для вас ідеальні відносини – це відносини, де, у яких, скажу так, все обговорюється, все м, проговорюється, де нічого не приховується, не скривається, де немає таємниць, де відкритість, дисципліна, да, де, де це тоді, коли е, люди, ідеальні відносини для вас – це люди у, офіційно в шлюбі, перше, е, без таємниць, скажу так, без страху, що хтось когось підведе, що хтось когось обмане. Це коли люди розмовляють, обговорюють, підтримують соціальний, е, і соціальний статус і соціальні правила, де є в сім'ї у цих відносинах свої правила, де вже виробилися свої правила, собі, свої обряди, да, якісь свої традиції. Оце дотримання, ось баланс між тим, що є у відносинах, і тим, що соціально прийнято, це для вас ідеальні відносини, коли все, все на своєму місці і все без якихось е, ну, подвохів, да, прикривань, недомовок, де немає ніяких таких м, суперечностей, розбіжностей, що це одне ціле, де дві людини – це одне ціле. А зараз ще ж подивимося, які ідеальні відносини на думку вашого партнера, якими він бачить ваші ідеальні, взагалі, якими, якими він бачить ідеальні відносини. Так, ідеальні відносини для нього це... Ідеальні відносини для нього це тоді, коли одна з половинок готова Чимось поступитися, чимось пожертвувати, чимось, як то каже, знаєте, заради когось щось зробити. Ну, тут не заради когось, заради іншої половинки. Да? Ідеальні відносини для вашого партнера – це коли не потрібно за ким, за своєю другою половинкою спостерігати і наблюдати, там, чи вона десь з кимось щось не в те кафе пішла, чи вона ще щось не, не те зробила. Це довіра, це взаєморозуміння, це теж обговорення, це розмови, це думки, це коли е, е, для вашого партнера важливим є те, що, знаєте, коли у відносинах, це коли у відносинах партнери готові один одного підтримати, не тільки в моменти радості, да, і хорошого настрою, а в моменти поганого настрою, якоїсь кризи, де партнери готові один одному допомогти, навіть якщо доведеться чимось пожертвувати, да, чи комусь поступитися, з кимось домовитися, де навіть трішки порушити свої десь якісь правила чи принципи. Ось коли для вашого, для вашого партнера ось ці ідеальні відносини – це відносини дійсно ті, які дві половинки теж доповнюють один одного, де дві половинки стають одним цілим, у яких немає таємниць, да, немає скелетів в шкафу. Якщо якась виникає проблема, питання, воно обговорюється. Якщо потрібно щось зробити, вирішити, це все обговорюється, це все виноситься на, як то кажуть, на питання дня, да, в, в вашій сім'ї чи, ну, при зустрічі. І це без підвоху, без підстрьоку. Це просто-напросто відносини чисті і рівні. Це ми подивилися про відносини і про ідеальні відносини. <clears throat> Зараз подивимося, чим готові ви пожертвувати заради ваших відносин. Да? Ось тут жертовність програється. І подивимося, чим готові ви пожертвувати заради ваших відносин з вашим партнером.
Ви готові, ви готові, ви вольові і сильні. Ви готові прийняти, якщо потрібно, якесь покарання, якщо потрібно прийняти різке і виважене рішення, да, ви готові відборювати, відстоювати не тільки свою точку зору, а й точку зору партнера. Ви готові його підтримувати, ви заради нього готові кинутися в бій. Якщо хтось, не дай Боже, образить вашого партнера, то це буде для кривдника, ви зробите йому науку, скажу так, да? Ви його по-своєму, ви його накажете, ви йому, ну, донесете до його відома, що кривдник вчинив неправильно. Ви настільки вольові і впевнені в своєму партнерові, ви настільки розумієте те, що він ваша половинка, що ви заради нього, заради нього готові пройти, як то каже, вступити, да, в бій, в воду, понести наказання, прийняти покарання і когось покарати, вирішити різко і чітко, да, комусь, як то каже, когось поставити на, на своє місце, щоб не було неприємних висказувань і висловлювань у вашу сторону, у сторону партнера. Ви войовничо налаштовані на, для того, щоб зберегти ваші відносини, щоб е, оберегти, берегти свого партнера від несподіваних, несподіваних якихось е, е, сюрпризів, які можуть виникнути в, жи- в житті. Подивимося, на що ж готовий ваш партнер заради ваших відносин. Ви вольові й крепкі. На що ж готовий ваш, ваш партнер? Ви знаєте, ваш партнер теж не буде пасувати. Він не буде пасувати перед невідомістю. Він не буде пасувати перед чимось е, таким, чого він не знає. Він, він готовий теж вступити в перепалку, в суперечку, відстоювати ваші відносини. Він готовий знайти вихід з будь-якої ситуації, щоб зберегти ваші відносини, щоб уберегти вас від неприємностей. Він буде шукати різні варіанти, він буде підбирати різні варіанти, він буде, знаєте, Тут більш іде, ваш партнер більш е, е, обдумає, проаналізує, розгляне. Ну, в такому плані він спочатку проведе всю аналітичну роботу. Це може показатися, що він нічого не робить. Ну, повірте, те, що він е, шукає варіанти виходу не тільки силовим методом, да, а більш таким інтелектуальним, розумовим, тут думки, тут роздуми, тут е, такі е, не, неординарні виходи з ситуації, да? І він готовий е, заради ваших відносин ем, вчинити щось е, таке, що для нього буває неприйнятне, да? Десь е, трішки е, нарушити свої правила, принципи, для того, щоб ваші відносини збереглися, щоб ваші відносини були ну, сталими, да, де вам було б комфортно об, обом у цих відносинах. Якщо ви готові кинутися в бій і ринутися в бій, да, е, то ваш партнер поначалу це все проміскує, обдумає і вибере найкращий, найоптимальніший варіант для того, щоб е, владнати якусь ситуацію, да, для того, щоб ваші відносини теж були е, комфортними, де ви будете разом і далі один одного підтримувати і розуміти. Трішки може здатися, да, що ваш партнер бездіяльний, да, що він нічого не, не робить, не це. Але повірте, що він все ж таки вибере найкращий варіант, найбезпечніший варіант. Для вас він буде думати, для вас він буде старатися, для вас він буде вибирати і обдумувати, щоб менше причинити шкоди вам, щоб відно... у ваших відносинах ви не відчули дискомфорту, щоб ви таки відчували благополуччя, любов та і достаток. Ну, ось такий получився розкладик для вас і для нього на відносини. Буду вдячна за коментарі. До зустрічі!